Вітаю Україну! Сьогодні в нас на огляді в продажі Hyundai Sonata Hybrid, 2020 модельний рік. Дуже цікава тачка. В мене перше таке знайомство з цим автомобілем, автомобіль нашого партнера. І вам сьогодні про нього розповім, і сам познайомлюсь, так що пристебніться, поїхали. Дивіться, по технічному тут комплектації, скажімо так, да, двохлітровий двигун, система, в принципі, схожа, як вона робиться в Toyota Lexus, вже перевірена роками. Тобто машина працює в цілому за рахунок ДВС, от гібридна установка з батареєю, вона без підзарядних станцій, без підзарядки, вона просто може деякий час їхати на одній батареї в змішаному режимі. По місту в середньому десь витрати пального 5,5 літрів, так от помітили. Що стосовно ТО, в двигуні фільтра масла всі поміняні тут в Україні, пробігу в неї 38 тисяч кілометрів, як от вона приїхала, воно так і є, вона тут майже не їздила, машина приганялась під продаж. З того, що було по пошкодженню, фото з аукціону ви зараз побачите. Поміняна була решетка радіатора, все ставилось нове в оригіналі, капот, бампер рідний приїхав з Штатів з машиною. Оптика отака ледівська, вона не чіпалася, просто показую поки тут. По лакофарбовому покриттю ніяких зауважень немає. Єдине, що тут була прочосик царапинка на задній правій арці, вона ремонтувалась, трошечки тут є і приладом перевірив. І позаду була пошкоджена, виходить, кришка багажника і бампера, вони нові, оригінальні теж поставлені. На що має звернути увагу, стоять з європейця повністю оптика. Немає червоних поворотників, тобто тут вже жовті, як мають бути в Європі. Це, ну, я думаю, великий плюс. І задня панель, та, що під бампером, вона трошки рихтувалась, робилась, бо вона також була пошкоджена. Я, до речі, зараз вам покажу одразу, як відкривається багажник. Давайте тут вже зупинимось. Багажник, от ви бачите, чистенький, охайний, сонечко трошки нам заважає. І поки ми тут, отаке тут корице, а під корицем отак от виглядає. Тобто тут зробили, обробили і зауважень нема. Отам же все повністю в заводі навіть нічого не чіпалось. Лонжерони також не пошкоджені були. Тут в мене все. Дивіться, лобове скло поміняно, тому що на ньому було скло, вона ж не пройде сертифікацію, якщо воно є. Так що воно замінено, воно нове, без пошкоджень. Одразу, поки не забув, ну є тут радар, адаптивний круїз в салоні теж буду казати. І система безпеки, типу як в Mazda Smart City Brake, це називається, там чи якось інакше, там в Hyundai, наприклад, допомагає не наїхати на пішохода або на автівку, котра попереду вас, якщо ви загавили. Так, безконтактний, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, монітори сліпих зон, то що бачу ззовні. Відкриваємо двері. Рік в неї чистий 20-й, от квітень, April 2020. Вона так і приїхала, і розмитнилась, і конвейерна дата, і модельний рік в неї такий. Електропривід сидінь. Сидіння тут були на тряпки. Шкіряне отаке пошите, зараз сонечко прикрию, бачите, перфорована кожа.
Отак вона виглядає, ну вона виглядає <laughs> новою, тому що вона нова, що тут ще додати. В нас є 4 склопідйомника, електродзеркала, Bose Sound, що маю на це привернути вашу увагу. Колонок, я думаю, тут немало, тому що бачу, що тільки в дверях дві, там, напевно, є. Ну, колонок багато, напевно, ще там в торпедо. Позаду вон сабвуфер з колоночками, бачите, стоїть. В дверях, скоріш за все, є. Так що звучання я тут перевірю зараз, я думаю, що має бути непогано. Кермо шкіряне, пробіг от 38 700, умовно кажучи, на дану мить. Пробіг зараз ми це просто стоїмо, тому він трошечки підріс, поки стоїмо, ну, на працюючому двигуні, але 5,5 літрів приїхала машина, були витрати. В середньому так, ото, що вона покаталась, 5,3, 5,7 помітили. Далі, це в нас яскравість приладів. Це в нас машина, коли довго стоїть, вона уходить в сплячий режим, це обнулять батарею, щоб вона запрацювала заново. Бо стандартної акумуляторної батареї тут немає окремої, як зазвичай для стартера, для запуску автомобіля. Все на основній батареї. Далі, це в нас стеження за смугою руху. Вимикається, вмикається, багажник відкривається, система стабілізації і електроручник. Так, кермо в нас механічно міняє і по виліту, і нахил, звісно, це має бути. Так, в нас є автоматичний дальній, я так розумію, скоріш за все, да? Да, він автоматичний тут, бачите. Он. Ну і датчик світла. Тепер підрульові пелюстки, мультимедіа hands-free, керування адаптивним круїзом. От ми, наприклад, якщо його отак, от це в нас по керму по смузі він керувати буде, це у нас круїз вмикається і дальність до попереду йдучого автомобіля тут виставляється, але ми з ним розберемось пізніше. Мультимедіа русифікована повністю, щоб ви бачили. Її тут повністю русифікували. І, бо це, до речі, тут ще написано, не знаю, ви бачите, не бачите, бо сонце сліпить. В ній налаштували безконтактний CarPlay, Android Auto тепер працює, бо воно тільки через шнурок працювало. Тут, до речі, от гніздо для підкурювача USB 2. І покажу, як працює камера заднього виду. От вона з проекцією. Бачите. Далі в нас, ну, така в нас, от, бачите, селектор, умовно кажучи, він на кнопках. Реверс, нейтраль, драйв і паркінг режими. В нас є тут 4 drive mode, тобто 4 режими, як ми можемо рухатись. Smart, Eco, Sport і Custom. І Auto Hold – це допомога при підйомах. Що ще? Двозонний клімат-контроль, чуть не забув про це сказати. <laughs> Двозонний клімат-контроль, ми зараз авторежим вмикаємо, наприклад, хай він буде. Є підігріви сидінь. Це плюс, от в три положення, вони на передніх сидіннях тут є. Підігрів заднього скла, не знаю, чи є дзеркал, чи ні. Ну, напевно, має бути. Кнопочка старт-стоп, звісно.
А, і безконтактна тут є зарядка для мобільного вашого приладу телефону. Це теж плюс. Торпеда зверху м'якенька, матеріали м'якенькі, знизу вже йде пластик. Ну, це в будь-якому випадку Корея, і це очікувано. Карти дверні теж м'якенькі. Повідомляю, що зріст мене 193 см. Я сиджу сам за собою. Міста мені тут вдоволь достатньо, в принципі. Я попереду розвалився, як я люблю, як я хочу, як мені зручно. Тобто розсівся за мною, не в кожній машині можна сісти. Ну тут в Сонаті міста достатньо. Я не скажу, що в мене прям залишається багато простору між спинкою і колінами, але при тому, що сидіння в саме низ утоплено, на всю відкинуто назад і вау, як я там сиджу. Тобто я тут усівся, в принципі, я готовий їхати далеко, мені комфортно і зручно. Єдине, що не бачу тут підлокітника заднього сидіння, ну, напевно, це недолік і для такого класу авто, але нема. Що в нас тут ще є? Гніздо своє для USB зарядного пристрою, ну і повітродув. Так сидиться, все зручно, непогано, кайфово. Маленьке зауваження є по стелі, маленькі, ну це як вони транспортуються ось тут і ось тут, щоб ви одразу знали і мені потім не казали, що я про це не казав. Це при транспортуванні зазвичай, коли там щось бампер їхав чи ще щось, воно може пошкодити. Ну, це незначне питання, а якщо воно вас прям буде турбувати дуже сильно, то це робиться швидко і недорого. Знаєте, перші враження від автомобіля, вони завжди цікаві для мене особисто, тому що коли я вже розповідаю про автомобіль, котрий я знаю дуже добре, ну, я перед вами як всезнайка, все, що там розповідаю, такий розумний, знаєте, а ви, можливо, чуєте це вперше. Тому для вас це цікаво, а мені, ну, якби вже так, і збито. Тут, коли ти вперше знайомишся з автомобілем, то тебе, ну, розпирає цікавість, що ж воно насправді буде. От для цього я зараз вирушаю, щоб проїхатися, розповісти вам свої враження. Тільки щойно я зрушив з місця, в мене вийшло на бортовику вже там 6,2 літра. Він буде, я так розумію, змінюватись в залежності від того, як я буду натискати на педаль акселератора, як я буду їхати від моєї манери. Але то не принципово, приблизно суть ви зрозуміли. Моє враження, от перші, тільки я вирушив. Велика, шикарна, комфортна, широка машина. Більш жорстка, аніж от зазвичай такі сільотки. Зазвичай в таку сільотку ти сідаєш, вона валка, м'якенька, зовсім така пюрешечка. Тут я такого сказати не можу. Відчуваю трошечки, знаєте, збитість і жорсткість. Зараз буду далі намагатись зрозуміти про свої враження. Що обов'язково я маю сказати, це не про цю автівку конкретно, але в цілому. Просто ще раз, в черговий раз я це підтверджую. Власники корейців, не ображайтесь, ну ніколи корейці не стануть японцями. Можливо, колись і стануть, але поки що не стали. Все одно різниця є. Різниця є, але вони роблять дуже непогані тачки. Мені дуже подобаються їх дизайни, вони дуже технологічні, вони круті, вони дешевші в обслуговуванні зазвичай. Є багато плюсів все одно, тобто, але По враженням, не стали вони японцями. В японцях більше харизму, характеру свого, ну, відчуттів і так далі. Тобто корейці непогані автомобілі, мені дуже подобається. Навіть якщо вони в преміальному сегменті, не стали вони японцями. І не заперечуйте цього. Я ж кажу, що це я не просто кажу щось погане про цей автомобіль, я просто відчуваю це серцем і душею. Але поважаю їх, дуже поважаю по-своєму. Обов'язково переїжджаю по трамвайним рейкам, щоб відчути, як воно. І тут вам скажу, що я чую, відчуваю, так як зазвичай це в корейцях відбувається, трошечки чутно стойки амортизаційні. Їх чутно, як вони відпрацьовують. Це в всіх корейцях таке я зазвичай помічаю. Це норма, це класика. Тепер спробуємо від 0 до сотні, як вона буде їхати. Ми рухаємося в горку і робимо сотню. Ну, ось так. Ось так ми її зробили. Це черга в Макдональдс, тому що він відкрився. <laughs> Перший день. Одразу після тестового заїзду я ставлю в екорежим, тому що ця машина точно не для гонок, бо як тільки я наступив на педаль в тапок, вирушив, одразу цифра піднялася до 10 літрів. Але в цілому ви маєте, потрошку зараз падає, в цілому ви маєте розуміти, що гібрид машина не для того, щоб на ній вишивати і наступати. Ви її купляєте заради економічності, екологічності. Тому на цей розрахунок. Але у вас є можливість натиснути на педаль акселератора і поїхати також відносно швидко. Да? Тільки я проїхався буквально 500 метрів кілометр максимум, вже в мене впала цифра до 8 літрів. Так що, ну, машина ця, на ній треба економічно їздити і не насилувати, а потрошку економити пальне, бо ви заради цього обирали саме гібрид. Це в гібриді важливо. В принципі, я вам скажу, що в кожній машині від натискання на педаль, да, пальне витрачається більше. Але, ну, в гібриді я вважаю, що на це треба звернути особливу увагу. Що вам скажу? Комфортна, простора, непогана машина. Мені подобається. З точки зору надійності і практичності до корейців тут зауважень нема. Я думаю, що ця машина вас точно буде радувати, плюс-мінус пробіг тут, ну, скажімо так, смішний, там ті 38 тисяч кілометрів, котрі вона намотала, це нічого. Пошкодження, а безпека ж тут все рідна. Про безпеку я маю сказати обов'язково, бо зазвичай це кажу. Безпека тут все рідна, вона не була пошкоджена і не спрацьовувала. А так, по моїм враженням, ну просто непогана, комфортна, простора машина і економічна при всьому цьому. Зручна, все кльово, сучасна, так, це гаджет, сучасний гаджет. Так що я вам раджу приїжджати, подивитись і вирішити, чи потрібна вам така машина, чи ні. Але для цього, мені здається, в першу чергу достатньо огляду. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні!